Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з 34-ю річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду "Шалені волонтери". Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Key to up and high, yeah. Make all the demons quiet, yeah. I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шаленої
Олег, так, випуск називається "Смарт на халяву".
А, ну да.
Ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду, благодійний фонд "Шалені волонтери". Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
34.
34. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема. Люди, що так вміли жити.
Увазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох. Збуваються там мрії мої, ми бачим нас дитинства удвох.
Душа кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцей творчість.
У мене воно трошки по-іншому.
Все це було поважно.
А з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
До небес.
Місяць стомлений і заморений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто зажурений, хай вас, хлопці, куля мене для вас, саме для вас. Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Нас зустріне радо український Донбас.
Тому я вже з ними працюю не перший рік.
Да?
Навіть ні, не так.
Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу українці?
Не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
Розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, була об'єднує.
Як так? Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, коротенько.
Так.
Та не буде нічого без мене ніякого. А давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Пам'ятайте.
Дядя Коля, дядя Коля, старий рокер з поля, він легенда рок-н-рола, без прикола вам кажу.
Ми їдемо в якийсь концертний підрозділ невеличкий, да, там якісь такі міні-концерти, там зараз, на жаль, великих концертів робити не можна, ми всі це розуміємо.
Ну, зрозуміло, да, по зрозумілим причинам.
Да. От. Тому ми робимо такі маленькі концертики, там буквально для цих. Але це теж підіймає морально-бойовий дух, даже,
Не спасе. Не чекайте, коли прийдуть до вас додому і будуть вас вчити, як борщ варити, як вареники ліпити і під яким прапором це все робити. Бо це дуже підло, а вони це зроблять.
Темні хмари йдуть зі сходу, ще грім гримить, на схід їдуть козаченьки, Україну захистить.
І тепер надіюсь, що ми ще зустрінемося.
Так.
Я так розумію, Путін не здохне. Нам треба частіше зустрічатися.
Нам вже прийдеться.
Ні, наприклад,
Зірка в небесах, ти моя весна, шепоче мені, де шукати сна. Я до тебе йду крізь моря й сни, лиш би лишитись назавжди.
Українці всі впізнали. Відома співачка в Україні, як мінімум. Не знаю, може і в Європі, я там ще не був, не можу це казати, але в Україні відома співачка Енджі.
Можливо.
Як ви тут опинились?
Як я опинилась, я не знаю.
Так.
<laughs> Шутка.
Ви
Я жартую. Я знаю, як же ж не потрапить сюди?
просинаюсь, да?
Ви що? Я тільки почула.
Ви знаєте, я б сама не справилася, якби не Євген. Це просто гуру гітарного мистецтва.
Є в мене така пісня, ну як в мене, в нас. Написав її. Де він? Я вже його не бачу. Він є. Валерій написав дуже гарну пісню. Це ви потім їх теж почуєте. Вони будуть грати тільки пізніше. Дуже гарна пісня, і я сподіваюся, що вона вам дуже сподобається, і ви її скоро почуєте. І теж включите в свої магнітоли на машині, будете слухати.
Взагалі, давайте скажемо так українцям, хай звертають більше увагу на критичне мислення, критичний аналіз.
Так. Не так, щоб бездумно, он я собі там щось.
І не бездумно, о, все пропало, все катастрофа.
Холодний. Да, має бути холодний розум, як кажуть.
Холодний, але все, що доторкано України, хай буде тепле серце.
Стримано все, без
Там холодний розум, а тут тепле серце.
тепле серце.
Знаєш, нам всім недаремно здається, життя просто так на дурняк не дається, у кожного є своя установка, покроковий план та детальна грамовка. Слухай, всі люди з народження творчі, за кожним закріплений з крилами коуч, який мотивує і надихає, тихенько щоранку на вушко віщає. Встань у повний зріст, я відчуваю твій хист, я розумію твій стан, без слів, хоч для всіх ти ніким і не став. Той, хто дійде до кінця, не розчарує творця, скинь всі здобутки свої на хмару його і надалі продовжуй твори.
Тепле серце, як в вашій пісні край, да?
Мій рідний край.
І строки, це ваша, ну, ваш край, це ваш рай, да?
Ти мене забуваєш.
Ну, аналогія.
Ну, наша земля, ну якби так.
Ну, край, наша земля, це наш рай.
Нам не буде добре десь там, ну, ми завжди будемо хотіти.
Де народився, там і згодився.
Да.
Правильно?
Ми завжди будемо хотіти вернутися додому, на свою землю. Тому
А я вам разом з українцями дуже дякую за те, що ви долучаєтесь. Обов'язково буду слідкувати далі уважно за вашими новими піснями. А наразі можете от анонс зробити, може, у вас наразі якісь концерти плануються, де люди можуть почути вашу творчість, соцмережі пані Енджі, звичайно, ми додамо в опис до цього відео.
Так.
Так, якщо мені пані Енджі їх предоставить.
Так, звісно, підписуйтесь.
Слухай, а дехто вважає, що знає, чого у житті йому не вистачає у пошуку щастя. Говорять із Богом, а щастя, як завжди, буває під боком. Знаєш, ми всі не хотіли почути того, що так сильно не зможу відчути того, що так сильно душа твоя хоче, як хтось серед ночі тихенько шепоче. Стань у повний зріст, я відчуваю твій хист, я розумію твій стан без слів, хоч для всіх ти ніким і не став. Той, хто дійде до кінця, не розчарує творця, скинь всі здобутки свої на хмару його і надалі продовжуй творити.
Звісно, підписуйтесь на мої сторінки Prosto Engie. Буду рада вас бачити. Пишіть, я вам буду відписувати. Мене легко знайти. Пишуться нові пісні, концерти поки не планую. Якщо вони десь так з'являються, то я завжди даю анонс на соцмережі.
Так, якщо концерти будуть актуальні, вони з'являються, слідкуйте, просто лайкайте, і ви все побачите, всі анонси, де, коли треба зібратися для того, щоб...
Все буде.
Так, я зрозумів. І два слова, будь ласка, українцям. Наразі, що у вас на думці?
Як українці, українки. <laughs> Хлопчики, хлопчики та дівчата.
Дякую.
Хлопчики та дівчата.
Слава Україні!
Насправді такий нелегкий зараз час, і кожному потрібно розуміти, за що наші хлопці там, чого вони там, і що привело до цього. Але хочу побажати, щоб ви не втрачали віру, щоб ви кожного дня дякували, дякували Богу, дякували ЗСУ, допомагали і підтримували, і не їли один одного. Ну, не так їли-їли.
Не фактично, да?
Да. Але знаєте, щоб не було злоби.
Та ніяк не їсте.
Їжте, харчуйтесь добре, треба мати сили для підтримки.
Шановний, шановний, пройдіть, будь ласка, в нас зйомка. Пройдіть, в нас зйомка.
Я побачив.
Відійдіть.
Зараз ви
Дякую вам, пану, втомилась людина, чи не та траєкторія була взята.
гарне свято, да. Ще мені подарували такий презент.
А то вам то, що на сцені подарували, так?
Так.
Ага. Це мотанка, українська мотанка.
Тому мотанка.
Ну хай от приносить вам купу щастя і фарту.
Я думаю, що вона буде завжди зі мною, тому що, дивіться, тут класні вірьовочки. Я їх почеплю собі біля керма і буду їхати, і вони мене будуть
Клас.
оберігати.
Я вам дуже дякую.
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 Дякую вам. Дуже, дуже приємно.
Приємно було поспілкуватися, глянь, яка позитивна дівчина.
Дякую, дякую.
Дякую. Слава Україні! Була з вами Енджі і Євген.